Передбачає такий собі е, певний цинізм, але є речі, до яких важко і неможливо звикнути. Ось сьогодні в черговий раз мене знову ж, можна сказати, підняли з ліжка, е, щоб е, захищати права клієнтів під час обшуку. І це ще один приклад, коли недобросовісні наші, важко назвати правоохоронцями, вони використовують процесуальні дії, ті той же обшук, слідчі дії, не для того, для чого їх передбачив законодавець у кодексі, а для того, щоб залякувати людей, тиснути на них в рамках е, політичних переслідувань. Ми знаємо, що ось з ініціативи славнозвісного Портнова і влади у взаємодії з 2019 року здійснюються е, системні політичні переслідування Петра Порошенка і його політичної сили. І оскільки успіху домогтися неможливо, оскільки Петро Порошенко тільки для на користь держави Україна діяв і ніколи е, нашій державі не шкодив, на відміну від е, теперішньої влади, то потихеньку почали сповзати у цих репресіях. Спочатку на членів команди Петра Порошенка, на народних депутатів. Почали обшуки чинити у працівників структур, відповідно, які орієнтуються на Петра Олексійовича. А сьогодні вже Державне бюро розслідувань докотилося до того, щоб залякувати дітей. І сьогодні вранці приїхали ми і інші адвокати, яких покликали на квартиру до е, сина і онуків народного депутата Європейської солідарності Ніни Петрівни Южаніної. І ось у онуків, а це у основному онуків, оскільки там було троє дітей, старшому вісім, середульшому шість і зовсім маленький третій, і син, і невістка. І ось в цій квартирі Державне бюро розслідувань, досить таки чимала група, там людей вісім було, вони вирішили влаштувати невідкладний обшук без ухвали суду, виправдовуючи це, як вони зараз звикли, врятуванням майна. Ну, що це абсолютне беззаконня і порушення всіх норм моралі, це, по-моєму, очевидно. І я думаю, довго буду пам'ятати цього шестирічного хлопчика, у якого сьогодні день народження, який, дивлячись на мене, сказав, а що, дня народження тепер не буде? Сподіваюся, що день народження онука Ніни Петрівни буде сьогодні. Але і ще сподіваюся, що понесуть відповідальність ті люди, які абсолютно безпідставно, абсолютно за якимось вигаданими там вигадками, обставинами е, З- Провели так званий невідкладний обшук, вилучивши ну, там якісь документи, але головне і найбільший тут цьому цинізм, що вилучили абсолютно всі грошові кошти, які змогли знайти. І жодні пояснення, жодні прохання сім'ї в тому, що в лю- в дитини день народження і потрібно елементарно оплатити вже заплановані, вже запрошені е, товариші, друзі цього хлопчика, за- замовлені там якісь е, заклади ді- дитячі для того, щоб провести це дитяче свято, оці цинічні, вибачте, потвори, які носять у кишенях посвідчення співробітників ДБР, вони на це не зглянулись і повністю випотрошили і вилучили у сім'ї абсолютно всі кошти. Коли було поставлено питання, скажіть, ви вилучаєте кошти безпідставно, ви прийшли за так званому невідкладному обшуку вилучати документи, якісь документи ви знайшли, навіщо ви забираєте гроші? І елементарно, як можна забирати абсолютно всі знайдені гроші, і чим годувати трьох дітей, було цинічно сказано, хай звернуться за допомогою до бабусі. Тобто показали відкрито, що основною їх ціллю було навіть не обшукати цих молоду сім'ю, а спрямувати цей удар проти народного депутата Южаніної. Чому? Тому що Южаніна член Європейської солідарності і е, один із знаних, відомих діячів опозиції, опозиції чинній владі. Е, Ще символічно, що оцей номер кримінального провадження, який я потім побачив у протоколі обшуку, е, не вдалося його знайти ні в реєстрі судових рішень, ні взагалі там серед офіційних документів, які є в мережі. Але він знайшовся, як це з портновських ще часів 19-го року повелося, у такому собі телеграм-каналі, де містяться абсолютно голослівні, брехливі звинувачення проти Ніни Петрівни Южаніної, якісь вигадки, і виявляється, таким чином продовжує взаємодіяти якісь там інфопомийки в телеграм-каналах і Державне бюро розслідувань, як це в свій час було започатковано Портновим. І ще символічно, що оце кримінальне провадження, в рамках якого начебто проводився цей незаконний обшук, було зареєстровано в поточному році 12 лютого, тобто це був такий ще один, ну, типу, подарунок президенту Зеленському до запровадження незаконних санкцій проти Петра Порошенка. Все було е, пов'язано е, часом і е, спільною метою. Тобто кожен глядач, я думаю, має розуміти, що коли е, закон використовують як інструмент тиску і залякування, коли право невідкладного обшуку, яке надає закон е, представникам правоохоронних органів, дійсно для врятування людей і майна, використовується для того, щоб зривати дитячі дні народження, Це вже ну, дуже щось погано в нашій правоохоронній системі, особливо в Державному бюро розслідувань. І ми зробимо все можливе для того, щоб ті люди, які от зробили зараз оцю мерзенну акцію ранком сьогодні, е, понесли за це заслужене покарання. Я думаю, все.